По вулиці Катаєва Новобаварського району працівниками КП «Харківводоканал» ведеться масштабна робота. Водопровідна магістраль, яка пролягає тут, постачає воду до будинків п'яти вулиць приватного сектору, семи чотирьохповерхівок і двох котелень. Труби водоводу були вже дуже старими, покритими іржею, через що страждала якість води. Відбулося багато проривів, аварійних ситуацій. Це призводило до того, що мешканцям приходилося часто скаржитися на відсутність води. Тому, щоб вирішити всі ці проблеми та запобігти їм у майбутньому, комунальники Харківводоканалу проводять перекладку ділянки технічно зношеного водоводу.
На цій адресі проводяться роботи з перекладки водопровідної мережі діаметром 150 мм, довжиною 72 метри. Ця ділянка стальна і вона вже вийшла з ладу. Тому ми міняємо її методом санації на нову сучасну поліетиленову трубу. Залишилось відремонтувати деякі колодці водопровідні та засипати і благоустроїти.
Перекладка мережі проводиться з використанням сучасних технологій, тобто нову пластмасову трубу протягують всередині старої труби. Цей метод передбачає мінімальне розкриття трубопроводу. Невеликі траншеї використовують лише для доступу до ключових ділянок. Це швидкий та економічний варіант. Щоб ще більше зменшити незручності для мешканців, комунальники працювали понаднормово.
На цій адресі ми працювали з відключенням водопровідної мережі, тому роботи проводились безперервно з 9 ранку вчора і до 6 ранку сьогодні. Для того, щоб як можна менше мешканці знаходились без водопостачання.
З міркувань безпеки та зручності користування мережами водопроводу на цій ділянці наявні три оглядових колодязі.
В оглядових колодцях знаходяться пожежні гідранти та запорна арматура, для того, щоб не виконувати розкопки, а при необхідності відключити будинок, або магістраль водопровідну, або пожарна служба приїжджає, відкриває оглядовий колодязь і підключається до пожежного гідранту і виконує тушіння пожежі.
В КП «Харківводоканал» зазначили, що роботи на цій ділянці завершаться найближчим часом.
З початку року службою водопровідних мереж Новобаварського району було перекладено 1233 метри водопровідних мереж. Замінено 89 пожежних гідрантів, 20 засувок і відремонтовано 181 водопровідну колонку.
Анна Зелінська, Ігор Луханін, Станіслав Гришко, Харків новини.